Вітаю! Сьогодні ми здійснимо подорож у далеке середньовіччя, тринадцяте століття. Наша історія про жінку, українку, яка стала чеською королевою. Її називали по-різному. Кунгута Угорська, за іменем її діда угорського короля, Кунгута Галицька, від імені її батька Ростислава князя Галицького, Кунгута Славонська, за іменем походження одного з володінь батька у Славонії. Її історію для нас дослідив українець, історик Євген Кутлубей. Народилася Кунгута в тисяча двісті сорок п'ятому році при дворі київського князя Михайла Всеволодовича. Але долю онуки вирішував не великий князь Київський, а інший її дідо, угорський король Белла. Після поразки під Кресенбурном в тисяча двісті шістдесятому році угорський король Белла змушений був поступитися чеському монарху Пржемислу Оттокару другому територією Штирії. У знак примирення Белла запропонував переможцю за дружину свою онуку Кунгуту. Їй було шістнадцять років, коли вона була коронована чеською короною. Але в шлюбі з чоловіком, на жаль, прожила недовго. Чому? Оттокар другий Ворогував із німецькими князями і курфюстами. Коли останні обрали своїм імператором Рудольфа Першого Габсбурга, Оттокар відмовився присягнути йому на вірність. Доля непокірного монарха вирішилася у битві при Сухих Крутах, де Оттокар програв і загинув, а його мати стала регенткою. Прекрасна королева на той час прославилася неймовірним любовним романом. Монархиня-вдова за тодішніми середньовічними традиційними мірками мала жити суворо, майже як черниця. Але Кунгута дозволила своїй пристрасті перемогти. Вона зламала тодішню традиційну мораль. Її коханий чеський магнат Завіш Віктович фактично зосередив у своїх руках тодішню владу в Чеському королівстві. Хроністи того періоду так описують Завіша Віктовича як одного з найкращих лицарів чеської корони. Він після смерті Оттокарової королеву Кунгуту зустрів не так у службах охочих, а як у бесідах довіренішим, понад іншими лицарями бути почав. Сподівався ж, що місце своє знову займе і гради свої легко назад здобуде, якщо королеви милості близько і товариства доб'ється. І королева вивертам його чародійства сильно його любити стала, пробачивши йому від серця те, що перед королем завинив, поставила його над іншими. Після повернення до Чехії молодого короля Вацлава Завіш зумів і в нього завоювати довіру, фактично ставши його правою рукою. Але доля для Кунгути була невблаганною. В сорокарічному віці королева мати померла від, ймовірно, туберкульозу. Через деякий час Завіш втратив свій вплив. Він був звинувачений чеським королем Вацлавом Другим у зраді і засуджений на смерть.
Таких жінок, як Кунгута Ростиславівна, називали чаклунками. Їх спалювали на вогнищах. Їх ненавиділа інквізиція, церковний суд. Про це ми знаходимо багато свідчень у архівах, зокрема архівах Ватикану. Але однією з цих жінок була українка, що стала чеською королевою. Нащадки чеської королеви, українки за походженням, в майбутньому були монархами Польщі, Чехії, Угорщини.